Його називають людиною-легендою.
Я народний депутат, ви не маєте права мене трогати.
Такої кількості скандалів, яка була у Петра Мельника, можуть позаздрити навіть зірки естради. Це справжнє визнання.
Я, я поїздив майже по всіх континентах і облітав майже весь світ.
Ось Петро Мельник виштовхує із виборчої дільниці депутата Ірину Геращенко.
Я її досить незграбно обняв.
Вы хам. Абсолютный хам.
Але у стінах Ірпінської податкової академії, яку очолював Петро Мельник, його називали зовсім по-іншому. Йому співали дифірамби, а студенти знімали про нього кіно.
Незмінного з дев'яносто першого року ректора Петра Володимировича Мельника. Він з притаманним йому піднесенням пригадує свої перші кроки на новій посаді.
Були створені перші філіали кафедр з провідними університетами.
Він і справді керував академією довгі роки. І ось раптом його взяли, коли він вимагав від двох громадян сто двадцять тисяч гривень за вступ до свого ж вишу.
Є з ким працювати, чотирнадцять тисяч студентів.
Яку саме роботу зі студентами проводив скандальний ректор, програма «Гроші» вже показувала в своїх сюжетах. Під час останніх виборів депутатів до парламенту студенти ділилися, їх примушують голосувати за ректора.
Д Р В, Державний реєстр виборців. Це тобто або в місті вашому, або в області.
Це я зрозумію. Я- Для, для, для чого це? Для чого це?
Е, Для того, щоб приїхати сюди і проголосувати тут.
А там не можна?
За, е, ні. Тут приходять наші виборці, і у нас Петро Володимирович ну, балотується на депутата, і тому потрібно якби підтримати його.
Ага, це Мельник, який ректор.
За словами студентів, вони мали брати відкріпні талони за місцем прописки та їхати голосувати на дев'яносто п'ятий округ, де балотувався Мельник. Нічого не поробиш, ректори були вкрай потрібні студентській душі.
Подойдите в двести тридцать седьмой. Спросите там. Хотя бы открепительные талоны вам скажут.
Ага.
Да.
Вам а, всем так говорят, да?
Ну да.
Ну что, нужно голосовать там за этого Мельника или как?
Да, да, да. Да.
Да? А как прям таки говорят?
Ну да.
Что?
Все собирают на стадионе, говорят, и все.
На стадионе собирают? Что сказали?
Мельник вышел, сказал, что нужно голосовать за него.
А на цьому відео Мельник фактично наказує студентам, за кого голосувати на президентських виборах.
І ті талони поберете, приїдете і проголосуєте. І зараз ми домовимося про це. І буде, і буде, шановні мої, чітко видно, хто є хто.
Хто є хто у академії, не знали навіть місцеві. Програма «Гроші» показувала, як академія купляла квартири для своїх співробітників по дві тисячі п'ятсот доларів за квадратний метр. За такі гроші можна купити хорому у центрі столиці, а не те, що у Ірпіні. У академії всі закиди тоді відкидали.
Ви так хвилюєтеся? А я не хвилююся.
Влиять тоже не можем. Это он монополист. Что поделать?
Аж поки місцеві не поділилися чутками. Компанією, яка встановлює захмарні ціни, володіє сам ректор Мельник.
Це правда чи ні, що от, власне, керівництво цієї фірми, власники пов'язані з ректором чи ні?
Ну, ви знаєте, для чого ви мене питаєте.
Ось розкішний будинок ректора.
Щоправда, побачити господаря тут можна не скоро. За хабар він може отримати до десяти років. За довгорічну діяльність ректор досяг значних висот. Місцеві приписують Мельнику майже повний контроль над містом Ірпінь.